Усе наше життя – це витончене мереживо рішень, великих і маленьких, що сплітаються в єдину долю. І що частіше ти обиратимеш рішення у гармонії зі своїми істинними прагненнями, тим більше відкриватиметься перед тобою сприятливих можливостей. Це і є вихід на білу полосу життя. Кожне рішення, прийняте у згоді зі своєю душею, формує майбутнє, сповнене легкості та натхнення. І навпаки, якщо йти наперекір собі, змушуючи себе робити те, що не відгукується всередині, це лише примножить внутрішній спротив і призведе до нових випробувань. Щоб обирати шлях, що веде до успіху та гармонії, варто прислухатися до себе. Це і є передбачення майбутнього. Твоя підсвідомість, опрацьовуючи неймовірну кількість інформації, що залишається поза межами свідомого аналізу, здатна підказати тобі найкраще рішення. Довірся їй, і вона приведе тебе туди, де ти відчуєш справжню цілісність і силу. Для того, щоб зрозуміти, яке рішення буде для тебе найкращим, ми зробимо невелику практику. Подумай зараз про те важливе рішення, яке тобі належить ухвалити. Обери той варіант, який ти схиляєшся прийняти, і разом ми перевіримо, чи веде він до найкращого для тебе результату. Спершу пригадай ситуацію у минулому, коли тобою був зроблений вибір, що обернувся для тебе болючими наслідками. Це могла бути помилка чи обман, ситуація, яка зовні здавалася правильною, але всередині щось підказувало, що це не так. У глибині душі щось наче тихо попереджало. Була внутрішня впевненість, що це помилка.
Отже, згадай таку ситуацію, першу, що прийде тобі на думку, і зосередься на цьому відчутті. Відчутті, що щось іде не так. Можливо, це відчувалося як внутрішній спротив, протидія. Відчуй його зараз. Просто спостерігай. Як це відчувалося глибоко в душі, ця впевненість, що тобі не треба туди йти, не треба цього робити. Де живе у тілі це відчуття? Проскануй себе та знайди цей осередок у тілі та дай назву цьому почуттю, а я буду називати його відчуттям номер один. А тепер пригадай момент у минулому, коли все склалося якнайкраще, коли інтуїція підказала тобі правильний шлях. І навіть якщо це рішення вимагало зусиль для втілення у життя, але ці зусилля були в радість. Ти точно знаєш це відчуття спокою, впевненості, глибокої довіри. Де воно зароджується у твоєму тілі? Як воно відчувається? Зафіксуй це місце у тілі та дай назву цьому почуттю. А я буду називати це відчуття номер два.
А тепер повернись до свого питання. Повернись до сьогодення і подумай про рішення, яке ти плануєш ухвалити. І прислухайся до себе. Що ти відчуваєш? Почуття номер один чи почуття номер два? Це важке, неприємне відчуття номер один чи спокій і впевненість, що співпадає з відчуттям номер два? І перевір відгук у тілі. Він відповідає відчуттю номер один чи відчуттю номер два. Приймай своє рішення, слідуючи своїм справжнім відчуттям. Обирай шлях, що наповнює тебе довірою та внутрішньою гармонією. І ти завжди рухатимешся у напрямку свого щастя. Адже життя – це нескінченна низка виборів. І що більше з них ти робитимеш на користь собі, тим гармонійнішою буде твоя доля. Це і є голос твоєї інтуїції, твого внутрішнього знання, яке з'єднує тебе з вищим потоком усвідомлення. Це твій дар яснобачення, твоя здатність налаштуватися на найсприятливішу лінію подій. З кожним разом, використовуючи цю практику, ти стаєш все більш чутливим до тонких енергій життя, мов провідник, що зчитує сигнали Всесвіту.
І я відкриваю перед тобою можливість щоразу підключатися до потоку енергетичної гармонії, щоб обирати для себе найкращі можливості, найяскравіші і найуспішніші варіанти майбутнього. Будь у потоці, і якщо медитація допомогла тобі, залиш коментар із своїм досвідом та підпишись, щоб не пропустити нові практики. До нових зустрічей!